Вітаю, мої любі малята! Пропоную вам сьогодні послухати цікавого віршика. Сідайте зручненько, слухайте уважненько. Ось моє тіло, мов будинок, має ручки, ніжки, спинку. В нім живе веселий я. Дуже гарна в нас сім'я. Ручки вміють все робити: малювати, воду пити, грати, ліпити, будувати, мамі й тату помагати. Ніжки бігають швиденько, скачемо ми веселенько, можемо ходити, танцювати, весь наш світ досліджувати. Голова – це мозок мій, думає завжди мерщій. Бачать очі, вушка чують, рот співає і смакує. Треба тіло доглядати, мити чисто, годувати, з ним гуляти і стрибати, щоб здоровими зростати.